А тепер спробуємо поглянути подібним чином на знаходження найбільшого спільного дільника. Я зберіг всю роботу, яку ми робили для ен ес ка дванадцяти та вісімнадцяти. Зупиніть відео і спробуйте подумати, а що ж з точки зору множин, з точки зору цих наборів множників, буде показувати ен ес де? Подумали? Тепер обговорімо разом. Тож, ен ес де – це найбільший спільний дільник, тобто найбільше число, на яке точно поділиться і дванадцять, і вісімнадцять, без остачі. І якщо ми поглянемо на дільники цих чисел, то ми бачимо, що вісімнадцять воно ділиться на трійку, ще раз на трійку і на двійку, а дванадцять ділиться на два, на два і на три, ну або на будь-яке поєднання цих множників. І ми бачимо, що спільна частина для цих двох чисел з точки зору набору множників – це насправді оцей перетин. Тож, з точки зору чисел як множин множників, ен ес ка – це об'єднання цих двох множин, а ен ес де, несподівано, хоча дуже-дуже природно, це просто перетин цих множин. Якщо ми шукаємо ен ес де, то ми беремо просто перетин. Тобто ми беремо ті множники, ті елементи, які знаходяться і в одній множині, і в іншій. Тобто всі прості множники, які спільні для наших двох чисел. Ну і у нашому випадку так, це буде два та три. Погляньмо на другу нашу ситуацію з вісімдесят чотири та сто двадцять і спробуємо використати такий же метод. Так. Ми зробили висновок, що ен ес де – це перетин наших двох множин множників вісімдесят чотири та сто двадцять. Які у нас множники входять і до одного числа, і до іншого. Ось нам діаграма одразу показує, що насправді це дві двійки та трійка. Тож насправді це число дванадцять. Якщо ми спробуємо стандартним методом це зробити так, як ми шукаємо ен ес де, ми насправді шукаємо всі пари однакових множників. Ось одна, ось друга і ось третя. Кожна пара нам дає один множник, який йде в ен ес де, і це ж насправді воно і є. Ну і хотілося б ще додати, що насправді нам це дає ще одну дуже класну можливість, такий підхід. Він нам дає можливість шукати ен ес ка або ен ес де більше, ніж двох чисел. Ну, скажімо, уявіть, що у нас є е, три числа, наприклад, сто двадцять, наприклад, вісімдесят чотири, щоб робити менше роботи, і, наприклад, сімдесят.
Спробуємо знайти їхнє ен ес ка. Так, ста двадцяти, вісімдесяти чотирьох та сімдесяти. І їхнє ен ес де. Так, це може лякати, адже ну, ви постійно працювали тільки з двома числами, але це дуже логічно і дуже природно. Адже ну, якщо в двох чисел є якесь найменше число, яке на них обох ділиться, ну то логічно, що і в трьох є якесь найменше. Так, так само з ен ес де. Якщо в двох є якийсь найбільший спільний дільник, то ну, тоді і в трьох можна такий знайти. І насправді шукати це дуже-дуже можна схожим чином. Розкладімо сто двадцять на прості множники. Ми це вже робили, однак це, це недовго, можемо ще раз. два, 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 три і п'ять. вісімдесят чотири. два, два, три і сім. Ну і сімдесят. два. два не підходить, три не підходить, п'ять і сім. Як нам знайти ен ес де і ен ес ка? Намалюємо просто діаграму Ойлера для наших множників. Маємо тепер три множини. Так. Ну і нехай оця буде для ста двадцяти, оця буде для вісімдесяти чотирьох і оця буде для сімдесяти. І спробуємо розташувати всі-всі-всі множники у якійсь із цих зон. Тож, чи є якийсь множник, який в нас зустрічається у всіх трьох числах? Дійсно є, це двійка. Ось вона є і тут, і тут, і тут. Отже, вона буде знаходитись десь отут. Чи є множник, який є в, наприклад, сто двадцять і вісімдесят чотири, але якого немає в сімдесят? Ну, є, насправді є ще одна пара двійок, якої тут уже нема, і є трійки, яких тут також нема. Та? Двійка вже не підходить, бо її тут нема, ну а п'ятірка теж, зрозуміло, ні. Отже, тут сто двадцять і вісімдесят чотири у нас буде ще двійка і ще трійка. Так, зауважте, оцей шматочок, він насправді такий же, як діаграма в попередній задачі має бути. Йдемо далі. Хто в нас залишився? У нас отут є двійка третя, вона унікальна, вона є тільки в сто двадцять. У нас є п'ятірка, але п'ятірка не унікальна, вона є ще в сімдесят. Тобто наша п'ятірка насправді буде жити в сто двадцять і в сімдесят. Вона буде отут. Так? П'ятірку теж використали. І залишається сімка, яка є в вісімдесят чотири і в сімдесят. Тобто десь отут.
І тепер ми можемо сказати, що окей, ен ес де це будуть всі множники, які є і там, і там, і там, тобто перетин цих трьох множинок. Так? Ну і це просто двійка. Так, більших чисел немає. А ен ес ка це буде добуток всіх-всіх-всіх оцих унікальних множників. Тобто це буде двійка, я можу тими ж кольорами зробити, так, двійка, двійка, трійка, двійка, п'ятірка та сімка. Ну і пропоную порахувати. Цікаво, що буде. Так, це буде оце десять, так, оце дванадцять, відповідно сто двадцять, і ще на сім це буде вісімсот сорок. Так. Таким чином, насправді, ми можемо шукати ен ес ка і ен ес де для довільної кількості чисел, їх може бути там сотня. Алгоритм у нас від цього не змінюється. Ми просто знаходимо всі унікальні, дивимося, хто де знаходиться, і для ен ес де, так, для найбільшого спільного дільника, ми знаходимо всі спільні множники для всіх-всіх-всіх чисел одночасно. А коли ми шукаємо ен ес ка, ми знаходимо всі унікальні і їх перемножуємо, щоб гарантувати, що ен ес ка поділиться на кожне із чисел.